Новинка від бренду TILLY – велосипед з батьківською ручкою Snap. Він дуже легкий та маневрений. Для діток від 1,5 рочку. Дуже глибокий капюшончик, який регулюється. Спиночка також регулюється в декілька кутів нахилу. Є зручний підголовничок, який можна відрегулювати, п'ятиточкові ремені, м'якенька сідушка та м'якенька спинка. Колеса поліуретанові. Батьківську ручку можна відрегулювати в 4 положення по висоті. На велосипеді для діток поменше є дуже гарні зручні підніжки, які можна скласти, щоб потім використовувати педальки. Також велосипед можна використовувати як велобіг, склавши задні колеса і знявши педальки. А також цей чудовий велосипед використовується як звичайний трьохколесний для діток постарше без батьківської ручки. Давайте подивимося, як це виглядає. Такий велосипед підійде для діток від 1,5 до 5 рочків, а витримує навантаження до 25 кг. Зараз в наявності в різних кольорах.